На фестивалі прозвучала терапевтична казка Олесі Доліної «Вічні квіти любові» у супроводі майстрів soundhealing «Сім пелюсток зцілення» Ольги Турчинської та Манади. Soundhealing, звукотерапія, є інструментом допомоги людям, які страждають від посттравматичного стресового розладу. Ефект впливу звуку на частоті чотириста тридцять два герци, яку ще називають піфагорійською музичною спіраллю, відчули всі присутні. Ілюструвала казку наживо художниця водяного живопису та анімації в техніці ebru Ангеліна Золота. І якось непомітно настала різдвяна ніч. А ви знаєте, що саме в цю ніч до людей приходять ангели, до всіх, і до дорослих також, але вони їх не помічають і вже давно перестали розуміти ангельську мову. І хоча мама була сумна і свято в домі не відчувалося, дівчинка чекала свого ангела, який принесе їй різдвяне диво зі світу, де квіти ніколи не в'януть. Зараз я зникну, але щодня вранці буду посилати тобі яскраві та чисті фарби, які будуть перетворюватися у квіти життя. Вони будуть литися потоком у твої думки, а потім, якщо їх берегти та захищати від гнилі, вони стануть прекрасними квітами творчості. Ти створюватимеш дивовижні картини, дивлячись на які люди зцілюватимуться.
Ангел зник і пішов в свій сад, туди, де квіти ніколи не в'януть. Після сеансу казкотерапії діти військовослужбовців спробували створити живий ансамбль з музикантами та ознайомитися з незвичайними інструментами, кварцевими та мідними чашами, свистками та гонгами. А потім всі охочі намалювали метафоричні картини в техніці ebru. Цінність метафори як психологічного інструменту полягає в тому, що вона сприяє зниженню рівня захисних реакцій людини. Крім того, метафоричні техніки допомагають створити більш безпечну атмосферу для саморозкриття, можуть допомогти зняти напругу чи тривогу.
Техніка водяного живопису. Ця техніка, вона неймовірна, що вона дає через водичку та кольори доступ до безсвідомого. Вода – це є жива структура, і вона завжди в балансі, в рівновазі.
Відкриває душевні якості, душевні чуттєві відчуття людини. І ця техніка, вона називається асоціативною, тому що коли художник, майстер творить на водичці, то завжди водичка від себе дає свої якісь образи, свої якісь неймовірні такі конфігурації, де завжди людина читає якусь відповідь на те, що всередині неї хвилює. Тому ця техніка сходу вже і у нас в Україні має дуже-дуже великі багато прихильників. І ця техніка, вона, крім метафори, я би назвала її ще казковою. Тому що тут через якийсь такий доступ до свого дитячого, до свого, як у кожної людинки, якихось асоціацій та споменів про казкове своє дитинство, завжди ми, будучи дорослими, можемо знайти відповідь через, через те, що ми по-дитячому просто творимо. Тому ж я дуже щаслива сьогодні творити на вашому фестивалі і наразі маю надію, що сьогодні на екрані кожна дитинка, кожен глядач побачить свою казку. Ми будемо малювати неймовірну історію, яка має філософське велике значення, і кожен для себе відкриє саме те, що в серці е, гріє і зігріває кожну дитинку.